Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Духа Святого нехай буде за всіма нами. Амінь. Сьогодні текст проповіді звучить для нас з Євангелія від Марка, з восьмого розділу, вірші з тридцять першого по тридцять восьмий. Почуємо Слово Боже. Потім почав навчати їх, що Синові людському належить багато страждати, бути відкинутим старійшинами, первосвященниками та книжниками, бути вбитим, але через три дні він воскресне. Він говорив їм прямо про це. Тоді Петро, відкликавши Ісуса вбік, почав докоряти йому. Ісус же повернувся, подивився на своїх учнів і докорив Петрові, кажучи: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське». І, покликавши до себе народ, разом зі своїми учнями сказав їм: «Якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Бо хто хоче спасти своє життя, той втратить його, а хто втратить його заради мене та доброї звістки, той спасе його. Яка користь людині, що здобуде весь світ, а душу свою втратить? Або що дасть людина в обмін за душу свою? Бо якщо хтось соромиться мене та моїх слів перед цим грішним і невірним поколінням, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця разом зі святими ангелами». Це Слово Боже, нехай Господь благословить ці слова в наших серцях. Ми з вами живемо в світі, де впізнаваємість людини є дуже важливою. І багато хто, хто планував би, хотів би в своєму житті чогось досягти, намагаються вкладати ресурси, свій час, свої гроші, будувати відносини з іншими людьми, впливовими людьми, для того, щоб досягти якогось рівня, щоб отримати достатньо досвіду, щоб врешті-решт бути впізнаним людьми. Люди стараються робити піар або робити все можливе для того, щоб дістати якомога більше цього, тобто бути впізнаним багатьма людьми. На цьому тижні, що минув, і я думаю, що до цього тижня, що минув, ніхто не з нас, з нас не знав ім'я цього хлопчини, який брав участь чи мав брати участь в Олімпіаді, скелетоніста, який мав на санях з'їжджати і брати участь в Олімпіаді. Він зробив багато для цього, отримав ліцензію для того, щоб брати участь і змагатися. Але його рішення з шоломом для того, щоб пам'ятати про загиблих атлетів, спортсменів, це рішення, яке він для себе прийняв, воно позбавило, врешті-решт, рішенням Міжнародного олімпійського комітету можливості змагання для нього. Я не даю жодних оцінок тому, що відбулося, але ці, цей хлопчина став відомим на весь світ. І, можливо, менше навіть говорили про перемоги якихось спортсменів в якихось дисциплінах, наскільки більше говорили про нього, про того, хто хотів таким чином е- пам'ятати про своїх друзів, знайомих, про спортсменів України, які загинули під час війни. Так чи інакше, люди намагаються якомога більше зробити для того, щоб бути відомими. Да? Сьогодні, ну, де б ви не зайшли, в TikTok чи в той же Facebook або Instagram, ви зустрінете, напевно, тисячі різних блогерів, навіть від таких малесеньких дітей, які там готують щось на кухні, до дорослих людей, які з мудрістю своєю намагаються коментувати ті та інші політичні або культурні події. І теж таким чином намагаються бути відомими, розкрутити, так би мовити, свою сторінку і монетизувати свою працю, тобто досягти якихось і фінансових вигод від того, що ти робиш. Ті, хто вкладається, вони зазвичай теж очікують, що ця впізнаваність, це, це, цей процес, це досягнення якесь, воно принесе їм врешті-решт чи бути част-, можливість бути частиною там політичного списку той чи, чи іншої партії, партії, або досягти якогось, якоїсь посади, можливо, можливо, колись отримати доступ до бюджету місцевого чи загальноукраїнського і мати з того якісь, якусь користь, якусь вигоду для себе.
Так чи інакше, коли люди стають відомими, вони стараються з того мати якісь вигоди, правда? Це є чимсь таким більш-менш логічним для багатьох людей. І це, на мій погляд, було абсолютно логічно для учнів Ісуса Христа, які теж вбачали в цій популярності Ісуса, в тому, що тисячі людей йдуть до Нього, в тому, що люди йдуть, щоб бути зціленими, чи несуть тих, кого бажано було б зцілити. Люди йдуть, щоб побачити це чудо, приєднатися до Нього, почути, врешті-решт, те, що він, те, що Він каже, чому Він вчить. Все це зробило не тільки самого Ісуса, але й Його учнів теж особливими, да, популярними. Вони були тим близьким складом людей, які оточує, оточує Господа або оточує вчителя, пророка, і які теж з того мали якісь для себе, можна сказати, вигоди. Да? Так чи інакше, бо це так часто працює. Через когось хтось звертається, просить і так далі. І тут учні вже починають відігравати якусь важливу роль. І ось коли Ісус починає несподівано і неприємно для учнів говорити про те, що йому належить бути відкинутим старішинами, первосвященниками, книжниками, багато страждати, врешті-решт померти, вмерти, але потім воскреснути. І він повторює це і говорить це, як ми читаємо, відкрито, і повторює це знову і знову. Ця думка, вона зовсім неприємна для учнів, вона неприємна для апостола Петра. І Петро не може стримати себе, він просить Ісуса і каже, давай відійдемо в сторону. І намагається йому пояснити, докоряючи йому, що так не потрібно говорити. Якщо ми хочемо чогось досягти тут, якщо наша ідея, в тому числі царство ізраїльське, ми б хотіли би, а згадайте двох братів Зеведеєвих, які підходили і домовлялися з Ісусом, чи намагалися домовлятися про те, щоб в царстві Ісуса зайняти посади справа та зліва, да? Тобто бути важливими людьми, досягти якоїсь влади в майбутньому царстві, в майбутньому, в майбутній державі, то Відповідно, з таким мисленням вони зовсім не хотіли чути того, що говорить Ісус. А Ісус говорить: я буду зраджений, ніхто мене не буде приймати, я буду страждати через це, врешті-решт я помру, вб'ють мене. І це зовсім не якась така гарна перспектива. Це як програмувати свою, свій план. І він говорить це людям, які прийшли його почу-, послухати, і вони що мають почути? Що ну точно не потрібно за цією людиною, мабуть, іти, бо він скоро буде страждати, буде неприйнятий, буде відторгнутий якимось чином. І з точки зору піару, <laughs> це ну геть погана історія, бо ніхто так не робить. Я не думаю, що учні там думали про такі категорії, як піар, але теж розуміли, що якщо ти говориш про погане майбутнє, то, мабуть, ризикуєш втратити послідовників, які ну, своїм власним життям ризикувати не хочуть. І це точно не те, про що вони хотіли би е, чути від нього. Так думають люди, насправді більшість людей, що коли ти чогось досягнув, тобі треба розвивати це далі. І е, я можу це бачити в сьогоднішньому християнстві, цього досить багато. І навіть в такому складному становищі, як, е, яке ми маємо сьогодні, я дивлюсь на християнські конфесії, в тому числі нашого міста в Одесі, я бачу, як люди, які отримують е, якісь можливості гуманітарні, соціальні чи ще якісь можливості, допомагаючи населенню, стараються якомога більше зблизитися з владою, домовлятися про щось владі, ставати, отримувати якісь преференції теж і досягати чогось. І навіть одного разу, коли е, в мене брали інтерв'ю тут в церкві, мене спитали, а чому ви не капелан до сих пір? І я відповів, ну, в мене багато роботи, і я не бачу, в чому е, тут сенс, що я маю вдягти е, якийсь військовий стрій там, чи схожий на військовий стрій, і, і чомусь бути пастором в такому одязі. Ну це, як на мене, не зовсім те, до чого мене призвав Господь. Але люди користуються такими речами, вони йдуть у владу, отримують е, зарплати і так далі, і так далі. Роблять багато кроків для того, щоб в такий час використовуючи ті можливості, які з'явилися, досягти чогось в суспільстві, тобто за межами своєї церкви, за межами тої групи людей, для якої я був призваний, наприклад, щоб бути служителем. Так чи інакше, це такий спосіб людський, це не є чимсь там геть поганим, бо це так найчастіше і діють люди. Це таким є а, людським насправді. І учні були такими ж. Вони всі очікували, що нарешті з Ісусом може щось добре станеться і для них самих. Але Ісус говорить ці страшні речі. Він говорить про те, що його очікує страждання, що він буде відкинутий і зраджений, що він буде вбитий врешті-решт. І чуючи ці слова, вони навіть не чують те, чого він, про що він говорить в кінці. Бо за тим всім має бути ще Воскресіння, і він воскресне в третій день. Але що таке Воскресіння? Що це таке? Це щось за межами нашого розуміння, це щось там дальше. Це не стосується мого життя прямо зараз і тут. Ми, люди, думаємо про матеріальні речі. Ми думаємо про якісь дуже конкретні вигоди. Що мені дає слідування за Христом? Як змінюється моє життя сьогодні, зараз і тут? Що я отримую разом з цим? Про такі речі ми думаємо так чи інакше. Ми менше, значно менше в нашому житті думаємо про якісь духовні речі. Давайте визнаємо, що це так і є. Ми менше думаємо про пізнання Бога, Його мудрість для нашого життя, про якісь небесні скарби, які ми там працею тут заслуговуємо. Ми скоріше подумали про те, щоб ця наша праця була винагороджена тут і зараз, аніж про те, що колись там десь на небесах збереться для мене скарб великий, і Господь подякує мені за моє служіння. Ми менше думаємо про якісь моральні цінності, про права людей, про відносини в любові, про спасіння, навіть про спасіння в Господі. Для багатьох з нас ця думка не є настільки актуальною, що прямо сьогодні це є настільки важливим для мене. І Петро думає так само. Навіщо ця інформація про смерть і воскресіння? Є і більш важливі речі в житті, так думає він.
Тому він і сперечається з Ісусом, тому він і докоряє йому, щоб він не говорив таких речей людям, що це не те, що їм потрібно чути. Та й взагалі цю думку треба гнати від себе подалі. Навіщо програмувати себе, як десь люди часом кажуть, на щось негативне і погане? Він сперечається з Ісусом. А як відповідає йому Ісус? І що Він говорить до нього? І це заява дуже страшна насправді. Я навіть, прочитавши цей текст, думаю, от нашу ми громаду в Петродолинському назвали ім'ям святого Петра, бо він же ж тут названий сатаною прям-таки. Ясно, що він не є сатаною. Але такий сатана може сидіти в будь-якій людині. Це прояви, тобто те, що ми кажемо, те, що ми робимо, те, як ми відносимося до інших, те, що ми цінуємо найбільше в нашому житті, це може бути чимсь сатанинським. Або, врешті-решт, чимсь, що навіяно зовсім іншими цінностями, земними цінностями, тим, що є для нас важливим тут на землі. В них просто різні плани, правда? План в Петра один, і учнів інших він той самий план. Вони всі очікують щось для себе. Вони всі надіються не про те, що їх в Царство Небесне Господь забере, а про те, що тут на землі таки щось важливе вдасться для них, що вони непогано влаштуються вже тут, на землі. А Ісус, а Ісус будує Царство Небесне для усіх, не тільки для тих учнів, які поряд із Ним, не тільки для тих слухачів, які приходили і ставали свідками багатьох чудес, але і для нас, для всіх, для вас, хто сидить тут в церкві зараз святого Павла в Одесі. Все, що він зробив, він зробив один раз і на багато століть, на багато тисячоліть для всіх людей, які почують цю благу звістку. Петро, як і будь-яка інша людина, думає про земне. А Ісус каже: «Відійди від мене, сатана». І це не означає, звісно, що все земне – це від сатани. Це означає, звісно, що це може зупинити нас в правильному русі за Ісусом Христом. В тому, щоби стати на цей шлях спасіння і йти за Ним, коли Він йде вперед.
І тому він збирає всіх людей, всіх, чи повертається до людей, звертає їх увагу і починає говорити дуже складні речі, і, можливо, не зовсім зрозумілі. І навіть коли ми читаємо їх, ми не завжди розуміємо, бо тут звучить все настільки радикально і страшно, що здається, ну, це краще мені не копати тут, бо це не зовсім до кінця для мене зрозуміле. Він показує різницю. Або ти залишаєшся тут, живеш на землі, концентруєшся на земному, робиш і досягаєш чогось тут на землі, що не є чимсь поганим. Це не є чимсь поганим, це не є сатанинським. Але якщо ти тільки на цьому концентруєшся, тільки цього досягаєш, тільки це є твоєю цінністю в житті, то ти втрачаєш можливість наслідувати Христа. Ти не йдеш за Ним, за Христом. Це такий вибір насправді. Або ти, продовжуючи жити, продовжуючи працювати, продовжуючи дбати про всіх близьких, про країну, продовжуючи це робити, розумієш, що головним таки все ж таки в житті є Господь, той, хто дарував тобі життя, і той, хто через Ісуса Христа дарує тобі спасіння, прощення твоїх гріхів, дає тобі сили Святого Духа для того, щоб рухатися за Ним, щоб наслідувати, вчитися, пізнавати Бога. Або ти робиш цей крок, і це все вплине, буде впливати на все, що в твоєму житті є. Перед тобою вибір. І це вибір добре, якщо він стоїть перед нами в нашому житті. Бо я боюсь, що для багатьох він навіть не виникає. Бо люди думати можуть, що вони просто, ходячи в церкву, ніякого такого радикального вибору не приймають. Що вони просто залишаються жити, як завжди, час від часу, просто маючи якісь там коротенькі відносини з Господом, коли сходять до церкви в неділю. Можливо, навіть не так часто. І це не вимагає від тебе так багато зусиль. Але Христос каже: візьмі свій хрест і йди за мною. І це означає зробити щось схоже на те, що робить Він сам, точніше, ще зробить Він сам.
Бо Він буде нести хрест на Голгофу, бо Він буде нести те, на чому Він буде розп'ятий, бо Він приймає рішення, і це рішення Боже за всіх нас, для нас, людей, заради нашого спасіння. І беручи хрест на себе, це означає, ти приєднуєшся до цієї місії, ти йдеш за ним, ти наслідуєш його, ти його слова, його дії, його відношення до людей копіюєш нібито для себе і живеш таким же чином, ідучи за ним самим. Намагаючись врятувати своє земне життя, сконцентрувавшись на все, на всьому земному, ти ризикуєш втратити те, що приготував для нас Господь – життя вічне. Намагаючись здобути в цьому світі славу, популярність, монетизувати це, це не є чимось поганим. Але якщо ти тільки на це концентруєшся, тільки це є для тебе важливим, то ти ризикуєш втратити свою власну душу. Або, як каже тут Господь, на що ти готовий проміняти, замінити? Ціна обміну життя з Богом на що інше, на які матеріальні цінності, на владу, може, на популярність, на що ти готовий це обміняти? Яку вигоду? Скільки коштує твоє життя, врешті-решт? Скільки грошей тобі треба для того, щоб прийняти рішення не бути з Господом Богом? Ісус говорить, бо хто посоромиться мене, моїх слів, того посоромлюся і я в Царстві Небесному. І тоді, коли прийду знову, коли прийду до вас чи за вами. Господь дає нам такий вибір. На щастя, і це треба визнати, ми люди гріховні. <laughs> Ні, це не на щастя. Але на щастя те, що ми, як грішники, маємо можливість знову і знову звертатися до нашого Господа, розкаятись в наших гріхах, розуміти те, що ми знову і знову впадатимемо в цей гріх, що ми знову опинимося в цім, в цій ролі грішників, відступників. Але знаючи, і це на щастя, що Христос викупив нас своєю кров'ю, заплатив за наші гріхи ціну, Що Він зробив все можливе, щоб ми, віруючи у Нього, могли прийняти цей дар для себе. І знову через покаяння, через сповідування наших гріхів повертатися на той шлях, по якому ми йдемо за Ним. Це не виглядає так страшно, що якщо ти сьогодні згрішив, що ти будеш відторгнутий назавжди. Бо якби це працювало саме так, Ісус зробив би все, що Він зробив, даремно. Бо всі люди є грішними, і всі люди знову і знову згрішають, і знову і знову потрапляють в цю пастку дьявольську, сатанинську. Знову і знову цінують щось більше, ніж самої, сам Господь Бог в своєму житті. І це так по-людськи насправді. Це так схоже на кожного з нас, без винятку. Але дякуючи нашому Господу, ми знову можемо повертатися до Нього. І це те, що Він нам дарує. І це те, чого б ми хотіли, щоб в нашому житті ця можливість залишалась, щоб ми знову і знову повертались на той шлях, яким сам Господь іде. Поверталися, брали свій хрест і йшли за ним знову далі. І щоб ми не хвилювалися врешті-решт, коли прийде час і наше земне життя завершиться, чи завершиться несподіване життя близької нам людини, щоб ми не знали, а що ж із ним далі. Бо після смерті ти нічого не зміниш. Поки є життя, слідуємо за Христом в нашому житті. Хай Господь дарує нам сили для цього. І мир Божий, який є більшим за все наше розуміння, нехай дарує нам впевненість в Господі, сили слідувати за Ним. З подякою нашому Богу. Амінь.